Вітаю вас, маленькі українці! Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку, не зимою. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Яке листячко різнокольорове! Подивіться, який гарний букет з листочків. Давайте поставимо його у вазу на папері, зробимо аплікацію, щоб наші листочки якнайдовше прикрашали наші з вами кімнати. Подивіться, який букет зробила я.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір або картон з готовою вазочкою, серветочка, пензлик, листочки, підставочка, клейстер. Починаємо працювати. Беремо листочок, ложимо його на підставочку і намащуємо його від серединки клейстером. Наносимо охайно, не спішимо, розмащуємо клей гарно. Намагаємося, щоб лишнього клею не було. Починаємо клеїти листочки угорі. Допомагаємо серветочкою, щоб ручки не замастити. Беремо слідуючий листочок, теж намащуємо його від серединки до країв.
Так приклеюємо кожен листочок. Листочки у букеті мають бути ті, які ви назбирали. Скласти у букет можна стільки листочків, скільки ви забажаєте.
Отакий букетик у мене получився.
А які листочки назбирали ви? Які букетики зробили? А які картинки у вас получились? Чекаю на ваші роботи. До побачення! Все буде Україна!